Закон про державний бюджет на 2024 рік прийнято. Отже, з 1 січня у нас змінюється розмір мінімальної заробітної плати, а значить усіх прив'язаних до неї показників. Крім того, в 2024 році повертаються документальні перевірки ФОП, що збільшує ризик одержання штрафів. Також будуть внесені деякі зміни в трудове законодавство, тож нам є про що сьогодні поговорити. Ви дивитесь блог онлайн-бухгалтерії SMARTFIN.UA. З вами я, Анна Іванова, і ми починаємо. Бюджетом на 2024 рік затверджені такі розміри мінімальної заробітної плати. З 1 січня вона складе 7100 гривень в місячному розмірі і 42 гривні 60 копійок в погодинному розмірі. Також мінімалка буде змінюватися протягом року і з квітня вже буде становити 8 тисяч гривень в місячному розмірі і 48 за годину. До розміру мінімальної заробітної плати прив'язаний розмір єдиного соціального внеску, який підприємець платить за себе. Сума ЄСВ з 1 січня буде складати 1562 гривні на місяць, а з квітня вже 1760 гривень на місяць. Зверніть увагу, що сума ЄСВ змінюється кожен раз із зміною мінімальної заробітної плати. А от суми єдиного податку для ФОПів першої і другої групи прив'язані до розміру мінімалки та прожиткового мінімуму, які діють на 1 січня кожного року. Тому вони не змінюються протягом року навіть при зміні цих показників. Тому розмір ставки єдиного податку для першої групи протягом 2024 року змінюватися не буде і складе для першої групи 302 гривні 80 копійок на місяць, для другої групи 1420 гривень на місяць. Також нагадую, що з 1 серпня 2023 року скасовано пільгу по сплаті єдиного податку для підприємців. Тому вже і у 2024 році єдиний податок платникам податку першої і другої групи потрібно буде сплачувати. Пільга залишається лише для підприємців, які здійснюють свою діяльність на території ведення бойових дій або знаходяться на тимчасово окупованих територіях. А от пільга по сплаті ЄСВ залишається для всіх підприємців і на 2024 рік. Нагадаю, що ця пільга прив'язана до дії воєнного стану, тому всі ФОПи можуть сплачувати ЄСВ за себе добровільно або не сплачувати, якщо немає такої можливості, протягом дії воєнного стану, а також ще 12 місяців після того, як воєнний стан у нас перестане діяти. До мінімальної зарплати прив'язаний ще один показник – це ліміти доходів, які дають право перебування для підприємців на кожній групі єдиного податку.
На момент запису цього відео, а це грудень 2023 року, у нас діють наступні ліміти для 2024 року. Ліміт для першої групи 1 мільйон 185 тисяч 700 гривень. Ліміт доходу, який дає право перебування на другій групі, складає 5 мільйонів 921 тисячу 400 гривень. І ліміт доходу для третьої групи 8 мільйонів 285 тисяч 700 гривень. Також на сьогодні зареєстрований законопроект, яким пропонується збільшити ліміти доходів для підприємців другої і третьої групи. Ці обсяги вже більш наближені до реалій. Давайте на них подивимось. Що пропонується законопроектом номер 10234? Ліміт для ФОПів першої групи без змін. Ліміт для ФОПів другої групи пропонують збільшити до 1200 мінімальних зарплат, тобто до 8 мільйонів 520 тисяч гривень на 2024 рік. І ліміт доходів для ФОПів третьої групи пропонують прив'язати до кількості працівників, які працюють у такого ФОПа. Отже, якщо ФОП здійснює діяльність без найманих працівників, то його ліміт буде становити 8 мільйонів 520 тисяч гривень. ФОПи, які мають до 10 працівників включно, для них пропонується збільшити ліміт до 21 мільйона 300 тисяч на рік, і для ФОПів, у яких працює більше 10 осіб, пропонують збільшити ліміт до 42 мільйонів 600 тисяч гривень. Тож будемо слідкувати за цими змінами і, відповідно, вже розбирати ці закони, якщо вони будуть прийняті. З 1 жовтня 2023 року підприємці вже почали штрафувати за порушення правил роботи з РРО, а з 1 січня 2024 року також повертаються можливість документальних перевірок підприємців на єдиному податку. ФОПів третьої групи зможуть перевіряти з 1 січня 2024 року, а от підприємців на першій та другій групі єдиного податку зможуть перевіряти лише з серпня місяця 2024 року. Звичайно, податківці не дуже часто виходять, щоб перевіряти підприємців-єдинників, але все-таки ризики такі існують і, відповідно, існують ризики одержання штрафів. А далі поговоримо, на які зміни чекати підприємцям, в яких є наймані працівники у 2024 році. Збільшення мінімальної заробітної плати впливає на усі зарплатні показники, тому вам потрібно перевірити, які розміри окладів у вас з 1 січня встановлені працівникам. Нагадую, що поняття мінімальна заробітна плата і поняття мінімальний розмір окладу, вони не є тотожними. Тобто оклад працівника може бути встановлений в розмірі і меншому за мінімальну зарплату, тому що цей показник прив'язаний до прожиткового мінімуму на працездатну особу на перше число кожного року. І для 2024 року мінімальний розмір окладу у нас повинен становити не менше 3028 гривень. А от мінімальна зарплата з 1 січня 7100. Тому, якщо ви встановите оклад менший за цю величину, і працівник у вас відпрацює повну норму робочого часу, вам все одно доведеться заплатити 7100 гривень. Тому підприємці з таким не граються, набагато зручніше встановити оклад у розмірі не менше мінімального і вже робити розрахунки саме з цієї заробітної плати. Також у 2024 році до нас повертається індексація. Ми прекрасно без неї жили весь 2023 рік, розслабилися, вже звикли, що нам не потрібно контролювати цей показник, але законом про держбюджет на 2024 рік не передбачено продовження призупинення нарахування індексації. Але гарна новина в тому, що базовим місяцем для нарахування індексації у нас буде січень 2024 року. Також нагадаю, що користувачі онлайн-бухгалтерії SmartFin.UA мають вбудований калькулятор, вбудований в систему калькулятор нарахування індексації, тому їм просто потрібно встановити базовий місяць, і коли виникнуть всі умови, програма розрахує індексацію автоматично. Тож запрошую, долучайтеся, будь ласка, до нашої програми. Також нас чекають зміни у наданні відпусток, наприклад, новим законом, який ось буквально чекає на підпис президента, передбачається, що за відпустки без збереження заробітної плати, які будуть надаватися за угодою сторін, не будуть зберігати стаж працівникам для надання щорічних відпусток. Тож тут також слідкуємо за цими змінами. І наостанок про штрафи, які чекають за недотримання трудового законодавства. Підвищення мінімальної заробітної плати також збільшує і розмір штрафів, яких у нас передбачені статтею 265 Кодексу законів про працю. Давайте швиденько пробіжимося по цим штрафам. Отже, за фактичний допуск працівника без оформлення трудового договору за таке порушення чекає 10 мінімальних зарплат за кожного працівника, а це 71 тисяча гривень. Такий самий штраф чекає роботодавця за недостовірний облік робочого часу. Порушення строків виплати заробітної плати, яке в нас відбувається більше ніж за один місяць, за таке порушення передбачено 3 мінімальні зарплати, а отже штраф у розмірі 21 300 гривень. Недотримання мінімальних державних гарантій в оплаті праці, за такий штраф передбачено 2 мінімальні зарплати, а отже за кожного працівника 14 200 гривень.
І все, що в нас входить в категорію інші порушення, за це передбачена одна мінзарплата 7100 гривень за кожне таке інше порушення. Але ризиків планових перевірок у 2024 році у роботодавців немає, поки що вони в нас призупинені. Але крім планових, існують ще також позапланові перевірки, які можуть проходити за різними підставами, в тому числі за скаргою працівника. Також трудові питання може перевіряти податкова служба, вона також може складати перелік таких порушень і передавати їх до Держпраці, яка вже в свою чергу може виходити на зустрічну перевірку і складати припис. Якщо ви виконуєте цей припис, то, звичайно, штрафів ще не буде. Якщо ігноруєте, то тоді озвучені штрафи можуть вам загрожувати. Ось такий короткий огляд змін, які нас чекають у 2024 році. На сьогодні все. Бережіть себе і своїх близьких і до зустрічі у наступних відео.